Coucou les amis! Якщо вас зацікавило це відео, скоріш за все, ви вивчаєте французьку і цікавитесь питанням здачі іспитів. Однак у вас можуть бути різні потреби. Іспити для вступу в університет, для імміграції, для, можливо, роботи, для вашого резюме і так далі. І ви бачите величезну кількість різних іспитів, не знаєте різниці між їхніми структурами. Я Анна, викладачка французької, і я хочу допомогти вам розібратися, яка різниця між цими всіма іспитами. Я особисто здавала DELF. І я хочу почати з них. Є два екзамени – DELF і DALF. Le diplôme d'études en langue française et diplôme d'approfondi en langue française. Фактично, насправді, це один і той самий екзамен, просто він ділиться на дві частини. А1, А2, Б1, Б2 – це у нас DELF, С1, С2 – це у нас DALF. Обидва екзамени діляться на чотири частини. Це слухання, читання, письмо, а також говоріння. Немає окремої частини з граматикою або, наприклад, лексикою. Граматика і лексика перевіряються під час перевірки цих чотирьох скілів. Також DELF і DALF відрізняють від інших екзаменів те, що це саме диплом, тобто вони видаються пожиттєво. Ви вже можете 5 разів забути французьку, втратити свій С1 до А1, але все одно у вас буде диплом, який буде підтверджувати ваш рівень. Якщо ви, наприклад, не хочете вступити в університет і ви знаєте, що у вас вже є певний рівень, ви можете собі спокійно піти здати, наприклад, DELF B2 і все. І у вас буде диплом підтвердження вашого рівня. Наступні два екзамени – це TCF і TEF. Насправді, це в першу чергу тести. Однак їхня структура може відрізнятися. У них є величезна, величезна кількість різних типів екзаменів, залежить від того, який вам потрібен. Наприклад, у них є TCF Канада. Там буде 5 частин, якщо я не помиляюся. Є TCF, в яких тільки 2 частини. Є TCF, там, де тільки 3, тобто слухання, читання і граматика, лексика, і все. Тому важливо, коли ви хочете здавати екзамен, одразу подивитися, для чого він вам потрібен. Наприклад, якщо для Канади, дивитися кількість частин там. Якщо для вступу в університет, дивитися кількість частин саме в цьому екзамені. TCF і TEF відрізняються тим, що вони показують ваш рівень. Якщо DELF DALF вони підтверджували ваш рівень, то з TCF ні. Ви можете не знати, наскільки ви приблизно знаєте французьку, тому ви приходите на цей екзамен, пишете тести, складаєте його, і вам приходять результати. Якщо, можливо, ви знаєте IELTS, це дуже-дуже-дуже схоже до нього. Тобто, наприклад, у вас може бути за першу частину там балів як на А1, за другу як на Б1, і в середньому ви будете мати А2.
Однак в цих екзаменів є певний мінус, це те, що вони дійсні тільки 2 роки і все. Хоча більшість університетів їх приймають. Так само, в принципі, і для роботи вони дуже часто підходять. Але якщо ви хочете саме підтвердити свій рівень знань, то, як на мене, краще здавати все ж таки DELF, DALF. Існує такий екзамен, насправді я з ним дуже мало знайома, тому що я ніколи не займалася ні підготовкою до цього екзамену, ні сама його не здавала. Це у нас DFP. Розшифровується як Diplôme de français professionnel, у нього теж є 4 частини, як, в принципі, в DELF, DALF. І він, можливо, потрібен вам, якщо ви працюєте в одній з сфер, яку я назву далі, і вам потрібне підтвердження ваших знань. І плюс він дійсний все життя. Отже, DFP можна здати для трьох сфер наразі: це affaires, тобто бізнес, Relations internationales, тобто міжнародні відносини, а також tourisme, restauration, туризм, ресторація і, якщо я не помиляюсь, готельний бізнес. Отож, якщо вам потрібна французька саме для однієї з цих сфер, найкраще здавати DFP. Плюс він теж дійсний все життя, як уже я казала. Отже, це основні, основні екзамени з французької. Це у нас ще разочок DELF, DALF, TCF, TEF і dfp. Ви можете обрати, який вам більше до вподоби, перевірити на сайті університету, якщо ви плануєте, наприклад, вступати, які саме екзамени вони приймають, які, можливо, не приймають і так далі. І тоді у вас постає важливе питання, як готуватися. Як на мене, найкраще готуватися все ж таки з репетитором, який здавав цей екзамен, або знає його структуру, або займався підготовкою до цього екзамену, тому що людина знає, як відбувається сам процес, і може давати вам фідбек на вашу роботу. Особливо, що стосується DELF, DALF, адже там є письмо і говоріння, і дуже важливо, щоб людина знала, як відбувається процес екзамену, і могла вам підказувати, як краще формулювати відповідь, як краще не формулювати відповідь і так далі. Якщо ми говоримо про TCF і TEF, як на мене, до нього можна підготуватися самому, особливо якщо ви здаєте частинку, наприклад, без письма і говоріння, тому що такий варіант екзамену теж є, коли там тільки три частини – слухання, читання, граматика, лексика. І все. Як на мене, якщо ви хочете готуватися, перше, що вам потрібно, це знайти досить хороший підручник, де буде багато-багато схожих завдань, щоб ви могли натренуватися. Плюс, якщо ми говоримо про граматику і лексику, ви то можете натренуватися, але вам потрібно в той же час знати ці теми, на які там питання. Наприклад, можете обрати підручник як Grammaire Progressive для того рівня, який у вас є, в них там є всі А2, Б1, Б2, все, що вам потрібно, і тренуватися в ньому, розбирати всі граматичні аспекти. Також є Progressif теж прекрасний підручник, в якому ви можете більш штудіювати уже лексику. На рахунок підручників для підготовки, там де багато схожих завдань, я би порадила ось ці TCF, TEF, я їх залишу десь на екрані, також залишу PDF-ки в себе в телеграм-каналі. На рахунок DALF у мене є окремо записане відео повністю з матеріалами. Плюс в себе ж таки, знову ж таки, в Телеграмі я робила підбірку всіх потрібних підручників, які можуть вам знадобитися в підготовці до вашого рівня DELF або DALF. В принципі, тих підручників вам буде з головою. Я би навіть радила вам обрати один і не перестаратися. Важливо, щоб ви ще дивилися якісь відео і розуміли структуру екзамену і як вам розподілити свій час. Це дуже все просто, просто пишете в YouTube TCF або там TEF і дивитеся відео. Навіть інколи, якщо ви здаєте усну частину, можна подивитися, як люди здають її, і послухати, як вони говорять, оцінити приблизно свій рівень. Говорю я так само чи не так само. Отже, надіюсь, це відео було вам корисне, ви зрозуміли, який екзамен ви би хотіли скласти, чи, можливо, ви знайшли матеріали, знайдете їх в Телеграмі. Буду рада вашій підписці. Дякую за увагу. Цьом-цьом, па-па!